Гарвард, Єль та Прінстон – велика американська трійка. Джон Гарвард – англійський християнський проповідник, місіонер, на честь якого названий видатний університет. Єль був створений священниками-пуританами. Учні перебували на одній території, жили та відвідували церкву разом зі своїми наставниками. При такій системі освіта ставала не просто тренуванням розуму та підготовкою до певної професії, а й досвідом, спрямованим на розвиток різних аспектів вдачі учня, зокрема моральної чесноти. Приклад Єльського університету відіграв важливу роль у розвитку вищої освіти в США. Прінстон був заснований у середині XVIII століття. Перші заняття проходили у помешканні засновника університету, священника Джонатана Дікінсона. Звичайно, все забувається, і згодом студентам стали забороняти молитися вголос в ім'я Ісуса Христа, тому що це когось дискримінує.